Я вас всіх запрошую вивчати Слово Божє. Давайте допоможемо Божим людям розбанити, продвигати будемо Слово Божє, щоб цілий світ Слово Бога заполонило, тому що дуже багато зла на землі, війн, люди страждають дуже сильно. Чому? Тому що люди, чим вони напитуються, те вони і несуть цей світ, і тому стільки безбожжя. Нам потрібен Дух Святий. Без Духа Святого ми не зможемо перемогти ніяке оружие, ніяку війну, нічого, сатану ми без Духа Святого ми не зможемо. <clears throat> І де ми можемо знайти Духа Святого? Тільки в Божій церкві, в церкві Ісуса Христа, в живій церкві, там, де є ученики Ісуса Христа, де вчать Слово Божє.